Добрий день. Я записую нашу розмову. Я громадянин Крамар, звертався до вас в Львівське відділення з скаргами, заявами.
Так. Ви неодноразово підходите, я вас знаю. Суть вашого візиту до нас.
Суть така. Я написав заяви, сфальсифіковану справу на Маракіна і ще там багато інших матеріалів я подав. І написав в самому кінці, що прошу викликати мене в відділення, щоб я надав всі докази слідчому. Мене ніхто не викликав. Ці справи Львів передав в внутрішню службу безпеки поліції.
Так.
Я ходжу в службу безпеки, вони мені говорять просто, ну, таким наглим текстом, ну, мене вшивають і говорять, що вирішується все з ДБР. Ну, я маю записані з ним розмови, і там вони кожен по-різному видумує ситуацію і уникають мене. Дивіться, я шостий раз.
Ви хочете результати розгляду заяви,
Я хочу, щоб люди побачили істину.
чи ви хочете фільм зняти?
Я хочу, щоб люди побачили правду, як фальсифікує поліція справи, а ДБР, через те, що ДБР на них не впливає, вони це продовжують робити далі, і беззаконня продовжується тільки завдяки тому, що ДБР на них не має впливу.
Ви для чого прийшли? Так.
Вони себе поводять нагло, дерзко і хамсько. Вони просто, я ж, наприклад, сьогодні шостий раз я був в поліції.
Ваше звернення, якщо воно обґрунтовано, воно відповідно розглядається належним компетентним органом. Якщо поліція щось вчинила, якесь правопорушення, підслідне, відповідно підслідне нам, да, ми відповідно реагуємо.
Дивіться,
Ви зверталися, вам відповідь була надана. Якщо скерувались матеріали для перевірки в управління внутрішньої безпеки, відповідь від управління внутрішньої безпеки.
мені не надано, мені не прийшли. Мені...
Ви там були, ви отримали відповідь. Від нас ви отримали відповідь.
Чекайте, чекайте, що ви за мене говорите?
Далі суть вашого звернення.
Чому ви за мене зараз говорите, що я отримав?
Суть вашого звернення. Суть вашого звернення.
Чому ви зараз сказали від моїх слів?
Дивіться.
Я ж не говорю зараз від ваших слів.
Дивіться.
А я вам говорю, що я не отримав.
Що
Я не отримав відповіді від ДБР.
вас турбує, будь ласка, зверніться письмово. Ми надамо вам предметну обґрунтовану відповідь.
Ви чуєте, що я вам говорю? Я не отримав відповіді від ДБР.
Дивіться.
Я по телефоні зв'язався з
Ми маємо свої функціональні обов'язки.
Львовом. Львів сказав мені, що вони направили це все в Службу безпеки в Тернополя, внутрішню службу безпеки поліції.
Ви розберіться, куди направити.
Я прийшов туди, вони сказали, що ми розглянемо, дамо відповідь. Мене ніхто не викликає, на мої заяви ніхто не реагує. Ви не відреагували, вони продовжують далі. Ви граєте мною в футбол, я не м'яч.
То ви постійно щось приходите, щось вам постійно не подобається.
Ні, ви робіть свою роботу. Мене цей Маракін тримав рік в тюрмі.
Ну, відповідні заяви пишіть.
Я написав вам заяву, попросив, щоб мене викликали до слідчого, мене не викликали сюди.
Воно.
Я хотів подати диск зі всіма доказами, з розмовами з ним про його фальсифікацію.
Ви знаєте, в роботу держави народ не потрібно втручатись.
Я знаю, що якщо я вам дам диск сам, якщо я вам дам сам диск, я знаю, що ви скажете, що він не відкрився вам.
Так.
Я хочу присутності вашого працівника відкрити диск, пояснити, що за розмови, коли вони відбулися, чому, як, що сталося.
Пишіть заяву про злочин, надавайте докази, і вона буде оцінена.
Ні, я хочу докази принести вам, бо ви не відкриєте диск.
Якщо ви цього не робите,
Я знаю ваші афери. Ви так само поводите себе, як поліція, ви нічим не краще.
відповідно, нам нема на що реагувати.
Ви їх прикриваєте в Тернополі.
Нам нема на що реагувати.
Їхні. В смислі немає, ви що, да?
Ви приходите і записуєте фільм, чи що?
Покажіть заяви, які я вам написав.
Ви фільм знімаєте?
Зараз прочитаємо на відео. Зараз на відео прочитаємо, хай люди оцінять, чи там є на що реагувати, чи ні.
Ви знімаєте фільм?
Я зараз їх пофотографую, закину в інтернет ці всі заяви, і люди будуть бачити, там є на що реагувати чи ні.
Надавайте докази, ми будемо реагувати. У вас є листочок, ручка?
Я себе на соцсторінках.
Ну то запишіть, в чому злочин, в чому він полягає.
Ви чуєте, що я говорю? Я вже вам писав, в чому злочин, і попросив, щоб всі остальні докази.
Мені немає на вас часу. Я не збираюся ваші емоції слухати. Ви багато собі дозволяєте.
В мене не емоції.
Ви багато собі дозволяєте.
Ні, я рік сидів в тюрмі через таких, як ви, злочинців.
Ви таким тоном говорите. То це...
Як це я багато собі дозволяю? Куди ви пішли? Куди ви пішли?
Шановний, дивіться,
Як ви закриваєте двері, в мене перед ми не договорили.
якщо ви
Я попросив вас викликати до слідчого. Де слідчий той, що розглядав мої справи? Покличте його сюди, я буду з ним говорити.
дивіться, якщо ви будете себе таким тоном вести, зараз приїде група поліції.
То що буде? Викликайте групу поліції.
Викликаємо все.
Покличте сюди слідчого.